Щоб е, усе не ускладнювати, будь ласка, покажіть сумку та проходьте відпочивайте. Оце буде добре.
Я вас я вже показала.
Е, можна, будь ласка, підняти, е, ви підняти свої речі, щоб то ми, ми вимушені вам відказати в обслуговуванні.
Все. Я не хочу піднімати речі. Дивіться, от не хочу я пере... Ви безпідставно відмовляєте мені е, в обслуговуванні.
Ви не показуєте свої речі, я вважаю, що там є заборонені речі.
Скажіть, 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 а які підстави вважати, що в мене є заборонені речі?
Тому що я не, ві- е, не бачу, що там є. У мене є правила.
Ну, там щось торчить рукоятка или ще щось.
Я не бачу цього, я хочу перевірити.
Як бачите, реальна ситуація з життя. Раптом перед вами з'являється охоронець і заявляє: покажіть сумки, у нас внутрішні правила, це наша приватна територія, ми взагалі тут царі. Давайте розберемося, що казати і чому охоронці не праві. Почнемо з головного. Якщо заклад орендує землю на узбережжі, це не робить її приватною власністю. Залишається земля комунальною. А якщо вона біля води, то вона входить до прибережної захисної смуги і особливо охороняється законодавством, тому що відповідно до вісімдесят восьмої статті Водного кодексу кожен має право на вільний і безоплатний доступ до узбережжя, до моря, лиманів, озер, річок, островів у межах пляжної зони. Орендар не має повноважень забороняти вхід чи встановлювати якісь власні правила, чи вимагати огляд речей. Такі обмеження може встановлювати тільки держава і тільки законом. Більше того, якщо підприємство перешкоджає людям у доступі до води, це може стати підставою для припинення права оренди за рішенням суду. Огляд речей – це взагалі окрема історія. І це прямо заборонено у статті двадцять дев'ятої Конституції України. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Тому ви не повинні показувати все, що у вас є в сумці. Навіть поліція не може робити цього просто так. Відповідно до статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка, а саме це і відбувається, коли вас просять показати сумки, можлива лише за наявності підстав, коли є обґрунтована підозра, що ви несете небезпечні речі або заборонене щось. І навіть тоді усе фіксується в протоколі. Охоронець на пляжі – це не поліція. Він не має жодного права змушувати вас щось показувати. Якщо вам кажуть, не відкрийте сумку, не зайдете, і через це не пускають, це також незаконно. Це знову ж таки порушення тої ж вісімдесят восьмої статті, яка забороняє будь-яку е, перепону до доступу до води. Тому що ось ці узбережжя – це особлива зона, вона захищається державою, тому що Це власність українського народу. Закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні говорить, що усі громадяни мають рівні права і можливості, і ніхто не може відмовити вам у доступі до узбережжя через те, що ви не погоджуєтесь на незаконну вимогу. Ми всі за безпеку, але не тоді, коли безпека використовується як привід для порушення закону. Отже, важливо пам'ятати, узбережжя – це публічна територія, доступ до води має бути вільним і безкоштовним, орендар не має права встановлювати свої якісь правила, огляд речей тільки поліція, тільки за підстав та тільки з протоколом. Відмова у доступі через це порушення прав, можливо, дискримінація. То що ж робити, якщо таке сталося? Фіксуйте порушення, відео, звертайтесь до поліції, пишіть скаргу на орендаря, залишайте скаргу на е, нашій лінії міській п'ятнадцять тридцять п'ять, залишайте скаргу в управління інженерного захисту та розвитку узбережжя. І вам потрібно завжди говорити, це пляж, це особлива зона, це природна захисна смуга, вона охороняється і вона належить народу України. Що б вам не казали про приватну власність на пляжну землю і тому подібне, це все бред сивої кобили. Пам'ятайте про це, пам'ятайте, що ви власники землі в нашій Україні, пам'ятайте, що ніхто не може у вас відібрати право підходити до води, пам'ятайте, що ви вільні у виборі, де ви будете підходити до цієї води, а орендарі – це є просто надавачі послуг, надавачі шезлонгів, але ніяк вони не власники, не боги, не царі ось цієї землі, на якому ці шезлонги стоять. Тобто ви можете просто елементарно зайти, лягти між шезлонгами, і ніхто не має права вас звідти вигнати. Крім того, є ще й розпорядження мера, відповідно до якої п'ятиметрова зона від урізу води повинна бути взагалі вільною від шезлонгів. Це розпорядження дві тисячі двадцять п'ятого року, першого липня. Тут ніяк не може вас хтось кудись гнатись, лізти вам в сумки, трогати ваші речі, тому що пляжний клуб – це не приватна власність, не ресторан, не треба порівнювати ці дві речі. Це зовсім різний режим власності, це зовсім різний режим землі.
Там, де приватна власність, там дійсно можуть встановлювати свої правила. А саме там, де доступ до води, там захисна смуга. Вона захищає нас, громадян України, від свавілля будь-кого, і в тому числі царів, орендарів, шезлонгонадавачів. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати більше про свої права, щоб бути свідомим громадянином. І моя мета – будувати громадянське суспільство, яке знає, що кому відповісти на незаконні вимоги та свавілля.